Як і обіцяли, настав час нашої зустрічі з чемпіоном Олімпійських ігор, українським спортсменом і політиком, борцем греко-римського стилю, багаторазовим чемпіоном світу та Європи, заслуженим майстром спорту України і депутатом Верховної Ради України Жаном Беленюком. Пане Жане, ми вас вітаємо і враховуючи, що можна аплодувати, дівчата. Враховуючи, що тут у нас дуже багато представниць прекрасної статі, Жану буде весело, а глядачам цікаво. Вам слово.
Мені навіть захотілося потрапити <laughs> в ай ті-сферу після такого <laughs> мітингу.
Не тільки вам, в цьому можу переконати.
Так. Всім привіт! Мене звати Жан Беленюк, борець греко-римського стилю. І сьогодні маю честь бути присутнім тут для того, щоб показати ну, якісь навички, якими сам володію, для того, щоб люди з, зі сфери ай ті, які переважно проводять свій, свій час, сидячи за комп'ютером і працюючи за, за ним, мали змогу якомога довше пролонгувати якість свого життя. Тому що ми всі розуміємо, сидяча робота – це гіподинамія, а вона е, пагубно сказується на е, нашому здоров'ї. І час від часу, ну взагалі до цього питання треба підходити системно, я вважаю. Е, і треба розуміти, я знаю, що е, спеціалісти ай ті – це люди, які, ну, по міркам України заробляють вище середнього, і коли твої базові потреби вони вже закриті, всі е, намагаються е, зробити все для того, щоб покращити якість самого свого життя. А що це? Це самопочуття, це твій настрій, це е, твоя мотивація на те, щоб зранку підніматися і йти на роботу з посмішкою і е, бути максимально продуктивним на тій же роботі. І, звісно, різноманітні хвороби, які е, спіткають людей на їхньому життєвому шляху, вони точно не е, покращують е, наше життя, і вони якби являються демотивуючим фактором, якщо можна так назвати. Тому, е, якщо говорити про системність, то ви повинні точно зрозуміти, що фізична культура не спорт вищих досягнень, тому що спорт вищих досягнень – це така історія, яка не дуже клеїться з, зі здоров'ям. Тобто, якщо брати особисто мене, я можу сказати, що такий щасливчик, тому що у мене не було особливо важких травмувань під час своєї спортивної кар'єри, але тим не менш, постійні якісь мінімальні мікротравми, вони присутні в житті кожного спортсмена. А крім того, ще існують і хронічні травми, які пов'язані з специфікою того чи іншого виду спорту. Якщо брати греко-римську боротьбу, то це плечі. В основному у нас така болюча тема поперек. Якщо брати боротьбу вільну, то це там, де можна хапати за ноги, то це ще й коліна додаються, там зв'язки, меніски і все інше. Багато операцій дехто переносить і е, тому подібне. Тому ми сьогодні будемо розмовляти в основному про фізичну активність, про фізичну культуру, про ті, той мінімум, який вам необхідний для того, щоб боротися з гіподинамією, для того, щоб підтримувати, ну, взагалі зараз модно бути здоровим, красивим, успішним і так далі, тому подібне. Якщо ви айтішники, ви вже, скоріше за все, успішні. А залишилося тільки підтримувати свій фізичний стан і своє здоров'я в відповідному розрізі. Тому з приводу системного підходу. Тобто, звісно, що в ідеалі це хоча б тричі на тиждень займатися спортом, ходити до спортивних залів там, або консультуючись з тренером, який під вас налаштує певну роботу, якісь вправи, які зможуть вам <clears throat> виправити якісь дефекти або зробити якісь більш-менш форми, які вас безпосередньо цікавлять. Там дівчата зараз всі активно качають сідниці, там хлопці зараз я не знаю, що качають, ну, біцепси, напевно. Ось, а, тим не менш. А, тобто це в ідеалі, тобто для того, щоб якби системно підходити і не те, щоб там тільки в період підготовки до літнього сезону, а взагалі протягом всього року займатися спортом і фізичною активністю. Якщо бажання або часу на це не вистачає, хоча це дуже погано, то я просто порекомендую якісь мінімальні вправи, хоча вони і <clears throat> вони можуть стосуватися тих, хто постійно займається спортом, але в моменти там якогось робочого дня вони хочуть просто перевести подих, трошки відволіктися і зробити певні вправи, які допоможуть з новими силами знову сісти за комп'ютер і продовжити свою роботу. Наскільки я знаю, питання основне – це, по-перше, коли ми сидимо в такому положенні за комп'ютером, ми дуже часто е- нахиляємося, сутулимося, і, звісно, що страждають наші м'язи спини, а, ось шия, і поперек. Тому що я можу сказати основне? Коли є п'ять хвилин для того, щоб зробити розминку, треба просто приділити увагу саме в першу чергу цим м'язам, цим відділам хребта, для того, щоб, ну, по-перше, те, що називається, пустити туди прилив крові, для того, щоб і стан покращився, і взагалі якби метаболізм саме в цих місцях він відновився і став на той рівень, який вам необхідний. Які це можуть бути безпосередньо вправи? Дивіться, я дуже люблю, в мене самого, як я борець, я зазначав, що у нас проблеми з попереком, я дуже люблю робити нахили. От я посидів, до речі, в Верховній Раді нам, нам теж доводиться інколи сидіти достатньо тривалий час в е, такому положенні, і звісно, що хвилинки, п'яти, п'яти хвилинки розминки я собі роблю, якщо в мене такий завантажений день саме роботи в Верховній Раді. Тому це нахили вперед. Тобто ми виставляємо свою одну, одну там праву чи ліву ногу вперед і намагаємося просто зробити нахил, тягнутися. Головне тримати рівно свою спину для того, щоб м'язи вони саме розтягувалися, розслаблялися під час цього. І тут не в <clears throat> важливий момент, тут не треба гарячкувати, не треба поспішати. Тобто ми робимо все повільно, ми релаксуємо при цьому, нас ніхто ніколи нікуди не квапить, і ми просто займаємося тим, що нам подобається дійсно, що нам корисно і від чого ми відчуємо в короткочасній перспективі певний результат. Тобто ми тягнемося вперед до однієї ноги, ось, постояли, поставили іншу, потягнулися до неї. Ось. Потім можемо покласти руку одну на е, таз, зробити нахил в одну сторону, теж тут затриматися, і відчути, як наша спина теж розтягується в інший. Тобто, по суті, те, що нас навчали на уроках фізкультури в школі, це базові поняття, які будуть корисними абсолютно для кожного з людей в різних сферах діяльності. Так, потім дуже хороший рух – це коли ми розводимо і відкриваємо свої, свої, свої груди, ось, робимо ось такий рух і просто тягнемося назад при цьому, намагаючись якби видавити грудьми простір перед, перед нами. Ось, заводячи великі пальці максимально назад. Ось так.
Так от по кілька разів, п'ять разів, до речі, цього точно вистачить. Потім ми можемо взяти і потягнути трошки свою шию, тобто допомогти е, при цьому собі своєю же рукою. Кладемо її просто на голову, от, і намагаємося розтягнути ці от м'язи шиї, які теж достатньо часто в нас затікають через те, що ми тримаємо голову в одному положенні і ведемо достатньо малорухливий спосіб життя. Вперед точно так же нахиляємо голову, намагаємося розслабити саме м'язи. Ось. Ще кілька е, моментів, які теж можуть повністю ось, е, покращити наш, наш стан. Якщо ми говоримо про ноги, коли ми сидимо, можна і в сидячому положенні це робити, але якщо у вас є можливість встати, то це теж буде не зайвим. Ми встаємо і просто робимо рухи вперед на носки і повертаємося на п'ятки, підіймаючи носки вперед. Ось. Це включає всі м'язи наших ніг. Ось, і запускає певні процеси кровообігу в необхідних місцях. Ще крім того, в мене, як вже було зазначено тут, як, як в квітнику, багато а, дівчат з ай ті-сфери, і мені було б цікаво в них спитати, можливо, ще якісь, а, ну, на щось звернути акцент в тому, що я наразі демонструю, які ще такі а, проблемні місця бувають у, у, у вас, можливо, у людей, які шия, шия. Ну, про шию вже сказав, тобто ми можемо робити кругові ще е, нахили шиї навколо своєї осі. Ось. Для того, щоб просто їх розім'яти. І потім цей комплекс, який теж допоможе. До речі, треба ще айтішникам, я, я думаю, ходити на масаж. Хоча б, якщо не, мож, не, не, не подобається самостійно робити якісь вправи, то масажисти, вони, я думаю, особливо якщо це якісний масаж, вони достатньо сильно і фахово вам можуть про, пром'яти ті м'язи, які вас непокоїть, і якщо це буде м, вчасно зроблено, можливо, ви не стикнетеся з побічними ефектами, пов'язаними з е, неправильною роботою цих м'язів. Ось, крім шиї, шиї і спини, є якісь ще проблеми?
Чи, чи корисно ходити?
Абсолютно. Це взагалі у мене багато людей, які наразі, ну, вони вже достатньо літні, і вони за день проходять мінімум тридцять кілометрів, щоб ви розуміли. Вони приїжджають, навіть якщо живуть за містом, приїжджають, ставлять свою, залишають свою машину десь в місті і просто з рюкзаком починають ходити. Це дуже важлива історія, тому що, ну, це те, <laughs> ну, в принципі, це те, чим е, е, вирішується багато питань взагалі. Тобто, якщо ми будемо проходити там мінімум е, десять кілометрів на день, це вже буде, якби, можна, по суті, забути про якусь там зарядку, це буде важливим, е, важливою зарядкою, важливою активністю в робочому дні кожної людини. Тому ходити це дуже важливо, плавати за можливості, якщо є, хоча б раз на, на тиждень вибира-, вибиратися десь в басейн, який теж може, ну, якби всі, всі визнають, що плавання дуже корисне для і, е, <clears throat> м'язового корсету, і взагалі вирівнює е, хребет, е, проф-, як профілактична дія там, сколіозів, лордозів, всього іншого. Тобто це теж треба абсолютно виконувати, якщо є можливість. Тобто тут головна історія, я ще раз повторюся, це е, систем, е, системність підходу до, до здоров'я, до своєї, е, свого здоров'я, до своєї активності. І якщо це буде не просто я там побачив відео і саме в цей день просто зроблю і думаю, що буде завтра вже якийсь результат. Його так сто відсотків не буде. Головне зробити е, трошки, але продовжувати це робити абсолютно кожен день. Ось, тому е, прогулки – це достатньо класна історія, і ми бачимо <clears throat> на прикладі е, скандинавської ходьби, яка за, наразі зараз стає дуже популярною навіть серед нашого населення, що як вона позитивно впливає і скільки людей навіть літнього віку, які починають активно ходити і після цього відчувають себе набагато краще. Тому що якщо ми порівняємо якість життя саме, на жаль, українців в літньому віці і ну, представників західних країн, ось, то ми можемо точно зрозуміти, що е, саме довжина якісного життя в них набагато е, довша, ніж в нас, тому що у нас вже там у шістдесят років дехто думає, що його місце там, я не знаю, вже просто на лавочці під, е, під будинком, і е, якби ніякої такої особливої активності люди не проявляють. Але ця тенденція, вона в нас точно змінюється, і ми це бачимо, тому що це я розповідаю історію про те, що я, якби, я, як я асоціював літніх людей в своєму дитинстві. Зараз я бачу іншу історію. І звісно, що в мене був приклад. Минулого року я був у Лос-Анджелесі і зустрічався там зі своєю знайомою. <clears throat> Вона е, через війну е, якби приїхала до Америки, і її до себе взяла жіночка, яка, е, якій за шістдесят років, і яка їй розповідає там про своє особисте життя, що наразі в неї є хлопець, і вони там певний час зустрічаються, але поки що вони не готові до е, сумісного проживання разом в шістдесят один рік. А вони поки що придивляються, і, можливо, на наступний рік вони з'їдуться і будуть жити разом. Я коли її побачив, чесно кажучи, ну, я був шокований, тому що е, в такому віці так виглядати, ну, це треба дійсно займатися і саме системно займатися своїм здоров'ям, з собою, в принципі, і е, якби тоді буде такий результат. Ось.
Чи має сенс кількість води підтримувати?
Ну, пити точно потрібно. З приводу двох літрів це залежить від того, ви ж розумієте, якщо людина важить п'ятдесят кілограмів, якщо, якщо це дівчинка, яка важить п'ятдесят кілограмів, і якщо це хлопець, який важить сто двадцять кілограмів, то точно об'єм води буде різний для цих людей. А для нормалізації метаболізму точно необхідно пити воду, але стільки, скільки вам хочеться. І бажано, щоб це була чиста вода, не якась там солодка Кока-Кола і ще щось. Ось тому як, ну, це треба, як і системний підхід до фізичної активності, треба виробляти в собі позитивні, правильні звички. При, е, <clears throat> споживання води кожен день в, е, певним, в певній кількості – це якраз та ж звичка, про яку я кажу. Тобто, якщо ви не любите пити, як мій е, товариш мені колись рекомендував, треба просто поставити, щоб е, вода була скрізь, де ти знаходишся. Тобто, якщо ти на роботі, на робочому столі в тебе є е, бутилка води.
Ось. <laughs> Якщо ти в машину сідаєш, в тебе під ногою стоїть бутилка води. Тобто, щоб в момент, коли ти тільки про це подумав, ти взяв, випив. Тому що буває таке, що ми подумали, але не знайшли там біля себе води ніякої, а сходити там в магазин придбати або десь шукати, у нас просто на цього, на це немає часу і бажання. І ми забуваємо про це, і ось в момент, коли ми можемо е, якби відновити водний баланс своєму організму, він просто е, якби втрачається, ось, банально. Тому воду пити дуже важливо. Дуже важливо хоча б раз на рік робити чекапи, особли, особливо якщо людині там за сорок років. Ось, робити чекапи, повну перевірку свого організму, аналізи. І, ну, це безпосередньо повинен давати рекомендацію саме, які аналізи робити, як е, лікар свій. Але достатньо важливо це робити, тому що в нас, на жаль, велика кількість і відсоток людей, які хворіють онкологією, і, звісно, що це хвороба така, що якщо її е, якби на російській мові обнаружить, виявити, виявити на ранній стадії, то вона, по суті, достатньо легко лікується. Але проблема саме нашої країни безпосередньо і багатьох країн, в яких високий рівень онкології і смертності від цієї хвороби, що ця хвороба просто виявляється на дуже пізніх стадіях, які вже не дають фактично ніякого шансу, ніяких гарантій, навіть при наявності необхідного лікування, що людина якби зможе вижити після цієї хвороби. Тому чекапи і перевірки свої, свого здоров'я – це дуже важливо і дуже необхідно для кожного з нас, абсолютно без винятку, тому що безсмертних людей не буває, і тим паче в нас є певні проблеми з екологією, взагалі у нас буремні часи в країні, тому треба і до психолога інколи заходжувати. <laughs> Так, якісь, може, ще питання?
Жан, надайте е, парочку порад для підростаючого покоління, для нашого е, кадрового резерву.
А...
Для, для
Для молоді поради. Ну, по-перше, хочу сказати, що треба гарно навчатися молоді, тому що за цим точно майбутнє, і ми бачимо, наскільки зараз швидко розвиваються всілякі технології. Для того, щоб себе віднайти в цьому житті, треба точно вибудувати певну базу, яка дасть якби цей фундамент для, для подальшого життя. Ось, а вже ж, особливо батькам рекомендую мотивувати дітей займатися саме правильними речами, тобто формувати в них правильні звички, в тому числі і фізична активність на своєму прикладі, тому що коли е, батьки розповідають, що треба займатися спортом, а самі сидять там з цигаркою і з пивом на кухні, то у дитини якийсь певний дисонанс формується, тому що для, за замовчуванням для дитини найголовніший, скажімо так, авторитет, авторитет в житті – це батьки. І звісно, що вони багато чого вподобляють саме з поведінки своїх батьків. Якщо батьки це розуміють і правильно вибудовують взаємовідносини і намагаються на своєму прикладі і підказати дитині, що є погано, що є добре, то це точно повинно сформувати певні позитивні навички, позитивні е, хобі, можна сказати, в тому числі у, у дитини. Тому навчатися, займатися спортом, формувати навколо себе позитивних людей, в кого, у, з ким можна комунікувати, з ким можна, у кого можна чогось навчитися. Ну, принаймні, я так постійно роблю, тобто в мене широкий, широке коло людей, але я спілкуюся лише з тими, з ким мені дійсно, з ким мені дійсно е, цікаво, тобто у кого я можу щось навчитися, чомусь цікавого. Ось. І е, я ніколи не, від, не відмовляю тим людям, які е, тягнуться і хочуть навчитися щось, чогось у мене. Тобто це теж,
Хто надихає саме вас?
ну, видатні, ну, в, мо, в, в моєму житті були різні періоди із, з різними людьми, які мене надихали. Тобто, взагалі-то, я як спортсмен, я а, завжди надихався людьми, які досягли великих успіхів в спорті.
І для мене, ну, безпосередньо в боротьбі або в інших видах спорту, і такі зірки, там, як Джордан, Леброн Джеймс, Мессі, там, Кріштіану Роналдо. Я на всіх, звісно ж, підписаний, слідкував. В боротьбі я не буду навіть називати фамілії, тому що ви точно їх не знаєте. Я просто назвав таких топ, топів серед тих видів спорту, які точно на слуху у кожного. Ось. І за кожним з, з цією особистістю стоїть кропітка праця, точно. Ну, певний відсоток таланту теж є, це невід'ємна частина, але в будь-якому випадку мені цікаво, мені цікаво було завжди читати біографії таких людей, тому що, як правило, ці біографії достатньо цікаві і якісь там паралелі з, або якийсь досвід їхній ти можеш використати в своєму житті. Я читав і біографію Майка Тайсона, тому що в боксі для мене він був просто легендарним бійцем. Я прочитав <laughs> його біографію, зрозумів, що він міг <laughs> досягнути набагато більшого, якщо б він правильно розподіляв свою увагу і концентрувався саме на тих речах, які були, ну, з моєї точки зору, принаймні, більш важливими на тому етапі житті, на, на якому вони були в нього. Ось. І, звісно, що видатні люди не тільки в спорті, а й в, наразі і в політиці, або там в інших сферах життя. Це теж люди, які абсолютно можуть, можуть надихати, давати нам мотивацію, вести за собою певний час, і потім е- ти можеш навіть не зрозуміти, на якому етапі, а ти вже десь поблизу знаходишся. Це теж е- достатньо крута історія. От буквально нещодавно е- зараз проходить чемпіонат світу е- серед водних видів спорту, і Майкл Фелпс нагороджував е- спортсмена, який побив його ж рекорд п'ятнадцятирічної давності на чемпіонаті, на Олімпійських іграх. Ось, і це був найстаріший рекорд, е- який був побитий саме от в цьому році на цих змаганнях, тому що цей період часу ніхто не мог досягти до цього. І коли показують цього молодого спортсмена, якому там двадцять-вісімнадцять років приблизно, не знаю, якого є там фото з Фелпсом, коли він був ще дитиною, а той був в, е, на, на піку своїх спортивних е, можливостей. І зараз вони стоять, він його нагороджує. Ну, блін, як, я не знаю, я в ці моменти просто розумію, що все можливо, якщо тільки ти цього захочеш. Тому треба мріяти, йти вперед, займатися спортом, навчатися, і все буде круто. Тому ай ті – це те, що точно має величезний потенціал і який реалізується прямо на, в нашому житті наразі. Дякую всім за увагу.